Рада вітати на уроці читання. Тема сьогоднішнього уроку «Де вигадка в казці, а де правда?». Сьогодні ми познайомимося з казкою Миколи Возіянова «Сонечко». Спіймай настрій, обери для себе сонечко свого настрою. Сподіваюсь, це буде якнаймиліше сонечко. Поплямкай губками, поклацай язичком, посичи гускою, поджищи комариком, подерчи, як трактор. Робота над скоромовкою. Постав відео на паузу, перший раз прочитай повільно, але дуже уважно, познайомся з кожним словом, а вже потім намагайся читати якнайшвидше. Якось повз колючий тато, на спині він ніс багато. Лист ожину, два грибочки для маленького синочка. Їж, мій любий хлоп'ячок, вмовляє сина їжачок. Давай прочитаємо слова, які зустрінуться нам у казці. Звертай увагу на наголос. Забарвлення, непомітними, маскуватися, покружляла, попереджаю, комахоїдних. Шляхетно означає порядно, благородно. Зверни увагу, читаючи казку, зверни увагу на те, що крім вигадки і фантазії, у ній є наукові факти. Знайомимось з казкою Миколи Возіянова «Сонечко». Прослухай казку, потім прочитай декілька разів самостійно, перекажи та дай відповіді на запитання після тексту. Багато тваринок та комах мають забарвлення, яке робить їх непомітними для ворогів. А от сонечко навпаки яскраво червоне. На це звернула увагу гусінь. А ти, дорогенький, не боїшся, що тебе хтось з'їсть?
Сонечко подивилося навкруги, але нікого не побачило, тож запитало: "Вибачте, а хто це до мене говорить?" Придивися до тваринки, що росте поруч. Бачиш? Тепер бачу. То ви гусінь? Так, я вмію добре маскуватися, щоб мене не з'їла якась птаха, мовила гусінь і одразу злякано загукала. Ховайся, мерщій, зозуля летить. Зозуля покружляла й полетіла собі далі. Бачиш, мене зозуля не помітила, задоволено повідомила гусінь. Але чому вона не звернула увагу на тебе? Не подобаюсь я хижакам, засміялося сонечко. Зозуля колись охопила мене до рота й одразу виплюнула. Чудно, та й годі, здивувалася гусінь. А навіщо тобі таке яскраве забарвлення? Розумієш, я не хочу завдавати шкоди нікому. Я своїм забарвленням попереджаю комахоїдів, мовляв, обережно, шановні, я не смачний. Це шляхетно з твого боку, визнала гусінь. Тепер я розумію, чого тебе називають сонечком. За твоє добре серце. Скажи, хто є персонажами цієї казки? Чому гусінь так зацікавило сонечко? Що, на твою думку, у цій казці є вигадкою, а що ні? Дякую за увагу. До зустрічі!